Що люди говорять про свою пенсію, яка у них пенсія, як можна жити, на що витрачає цих коштів. Дуже цікаво. Дивимось.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Дуже багато, 15.
15 тисяч гривень. Так. Скільки приблизно ви витрачаєте?
Ну, десь 8.
8 тисяч. На що у вас найбільше йде?
Ну, на харчі.
Так, яка у вас пенсія? Чи вистачає вам хоч на щось?
Пенсія у мене 3600. От. Ну, це небагато.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Чтобы прожить?
Да.
Ну, 5000 гривен.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Я немного, я уже старый, поэтому 3000 на життя.
Гривень?
Да, гривен, не долларов, а гривен.
О, так.
Потому что включая лекарства.
А як ви виживаєте на 3 тисячі?
А мне много сейчас не надо. Я по сравнению сейчас очень завтрак легенький, обед тоже, ужин тоже.
А от ви кажете, завтрак легенький. Це який, наприклад? Ну, цікаво просто.
Кофе с творогом и медом.
А на обід?
Что придется? Чай, суп, картошка.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Хотя бы тысяч 25.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
5 тысяч у меня пенсия, витрачаю. Но у меня тут сын, невестка, внук. Все помогают, все сообща.
Якщо людина не підготувалася до пенсії, це може бути для неї крахом, фінансовим колапсом. Людина може жити в злиднях 10, 15, 20, 30, 40 років. Ну, тобто сучасна людина може жити довго. І якщо пенсія мінімальна, як на цю пенсію можна прожити? Працювати до смерті? Що я можу сказати? Я вважаю, що треба готуватися до своєї пенсії, не розраховувати на державу, яка неспроможна забезпечити своїх пенсіонерів гідною пенсією. Ну, тобто кожна людина сама за себе. І це логічно, і це, в принципі, нормально. Де можна накопичити собі на пенсію, де можна сформувати для себе приватний пенсійний капітал. Це не державні пенсійні фонди і лайфові страхові компанії. Третій рівень пенсійної системи. Пам'ятаєте, добровільна накопичувальна система. Скажу більше, держава дуже зацікавлена в тому, щоб українці самі собі накопичували на приватну пенсію, щоб люди не були залежні від держави. Скажу більше, держава мотивує українців, які самі собі накопичують гроші на свою особисту пенсію. Яким чином? Кожна людина, яка відкрила свій особистий рахунок в недержавному пенсійному фонді або в лайфовій страховій компанії, має право на податкову знижку. Це стосується тільки тих, хто працює на загальній системі оподаткування, за кого роботодавець сплачує 18% ПДФО. ПДФО – це податок на дохід фізосіб.
А приватних підприємців, ФОПів податкова знижка не стосується. Якщо людина в грудні відкрила для себе особистий рахунок в недержавному пенсійному фонді або відкрила накопичувальний поліс в лайфовій страховій компанії, то в січні ця людина має право отримати податкову знижку 18% через податкову інспекцію. Про лайфові страхові компанії я можу розповідати довго, тому що я 20 років працюю в MetLife, це американська страхова компанія, яка займається страхуванням життя та страхуванням здоров'я, а також пропоную своїм клієнтам довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя, тобто приватний пенсійний накопичувальна програма. Пару слів про такі довгострокові накопичувальні поліси страхування життя. За освітою я економіст-аналітик, і я багато чого бачила в своєму житті, але такий поліс – це самий крутий і самий корисний фінансовий продукт. Так, страхування життя – це самий складний вид фінансових послуг. Так, страхування життя – це самий складний вид страхування. Але якщо ви потрапили на мій канал, якщо ви зараз мене чуєте та бачите, то ви зможете зі мною розібратися в цьому питанні, тому що на моєму каналі в Ютубі, на моєму сайті та в моєму Тіктоці багато інформації про страхування життя, про страхування здоров'я та про накопичувальні пенсійні програми та дитячі накопичувальні програми. Так ось, чим корисний такий поліс? Поліс страхування життя довгостроковий вирішує три головних завдання в житті кожної людини. По-перше, це накопичення, формування приватної пенсії. По-друге, це страхування життя на випадок смерті. По-третє, це страхування здоров'я від нещасного випадку та захворювань. Взагалі-то страхування життя на випадок смерті повинно бути на першому місці, а накопичення на другому. Але сьогодні я вам розповідаю про пенсію, про приватну пенсію, тому хай буде оптимістичний сценарій на першому місці. Статистика лайфових страхових компаній, а це мірова статистика, говорить про те, що 90% клієнтів лайфових страхових компаній доживають до закінчення дії свого полісу, отримують свої кошти і мають приватний пенсійний капітал. Якщо людина не дожила, тобто одна людина з 10 не дожила до закінчення дії полісу, ці гроші отримують вигодонабувачі нашого клієнта. Це близькі родичі, батьки, діти, чоловік або дружина. Тобто в будь-якому разі гроші будуть в родині. Якщо людина все життя сплачує єдиний соціальний внесок в Пенсійний фонд України і не дожила до 60 років, то ці кошти ніхто ніколи із нащадків не отримує. Із Пенсійного фонду України можна отримати кошти тільки в якості пенсії. Ну, других варіантів просто немає. А поліс страхування життя – це гарантоване повернення грошей в родину в будь-якому разі. Ну і страхування здоров'я від нещасного випадку та захворювань теж актуально як ніколи.
Ще дуже важливий нюанс. MetLife покриває ризики, пов'язані з військовими діями у цивільних. Тобто, якщо людина постраждала від прильоту ракети або шахеда, ми приймаємо документи на розгляд, і MetLife приймає позитивне рішення по таким випадкам, незважаючи на те, що це класичне виключення по будь-якому полісу страхування життя будь-якої компанії. Ну, керівництво MetLife прийняло рішення, і ми підтримуємо таким чином своїх клієнтів. На сьогодні більше 50 мільйонів гривень MetLife вже сплатив з початку повномасштабного вторгнення от за військові ризики цивільним. А зараз я вам хочу продемонструвати на реальному кейсі, як може спрацювати довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя. В 2003 році цей чоловік купив накопичувальний поліс нашої компанії. Поліс закінчився в лютому 2023 року, тобто поліс діяв 20 років. MetLife нарахував по цьому полісу гарантовану страхову суму, ДІТ, спеціальний фонд індексації, тобто загальна сума більше мільйона гривень. MetLife платив податки державі з ДІДа і СІФа, нарахував нашому клієнту і перерахував на банківську карту 923 тисячі 376 гривень. Тобто реально накопичити собі на пенсію мільйон, 2, 3, 5, в залежності від того, яку суму людина хоче собі накопичити. Ну, тобто кожна людина сама добровільно вирішує для себе, яку суму вона хоче і може накопичити. В залежності від того, які гроші людина заробляє, в залежності від того, який рівень життя людина хоче для себе сформувати в віці 60+. Що я хочу сказати наостанок? Час – це саме цінний і непоновлювальний ресурс. У молодих людей цей ресурс є. У дорослих людей в віці, ну, наприклад, 55+, цього ресурсу вже немає. Іноді до мене приходять люди в віці 55+, через мій сайт. У мене, крім каналу, в Ютубі є свій сайт і свій Тікток. І от до мене приходить людина в віці 55+, стажу страхового немає. Людина розуміє, що в 60 років пенсії від держави не буде. В 63 роки теж не буде пенсії, тому що немає страхового стажу. А в 65 років тільки ця допомога, да, 2363 гривни станом на сьогодні. І у людини взагалі ну, немає виходу, немає вибору. Ця людина буде працювати до смерті. Ну, ці люди так мені і кажуть, розумієте? А якщо у молодої людини є, ну, хоча б 20 років, в ідеалі 30-35 років, то можна маленькими коштами, маленькими сумами сформувати для себе пристойну пенсію. Тобто сформувати для себе приватний пенсійний капітал.
Це дуже важливо щось робити сьогодні для свого майбутнього. Пару слів про себе. Я Світлана Куніцина, менеджер страхової компанії MetLife. ПрАТ MetLife – це українська страхова компанія, яка працює в рамках законодавства України, сплачує податки державі України, але при цьому є 100% донькою американської страхової компанії Metropolitan Life Insurance Company. За освітою я економіст-аналітик, працюю в страхуванні з 2004 року. Якщо вам сьогодні було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, жміть на дзвіночок для того, щоб не пропустити мої нові відео, де я розповідаю про страхування життя, страхування здоров'я та накопичувальні програми пенсійні для дорослих і накопичувальні програми для дітей. Якщо вам було сьогодні настільки цікаво, що ви хочете потрапити до мене на консультацію, якщо ви хочете заказати у мене розрахунки своїх майбутніх приватних пенсій, будь ласка, пишіть в будь-який месенджер або можете мені подзвонити. Бажаю нам усім здоров'я ментального та фізичного. Дякую нашим доблесним ЗСУ воїнам за те, що вони нас захищають, за те, що вони дають нам можливість заробляти гроші, працювати, донатити на ЗСУ. Щиро вірю в те, що в Україні все буде добре і у українців все буде добре. Щиро вірю в нашу перемогу. Дякую вам ще раз за увагу і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім па-па!